Йшла дівчина лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, зустрів її парубок, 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 покажи свій заробок, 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 заробок. Дівча собо потрясла, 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 показала, що несла, що несла, що несла, що несла, несу грушки і ябка, і ябка, і ябка, і ябка, для парубків забавка, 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 кого люблю трошечку, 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 дам йому я грушечку, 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 кого люблю сердушком, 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 дам йому я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, ходи зі мною гуляти, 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 не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя. Йшла дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.